Микола Тарновський «Золоті верби». Удача. Настала субота. В цей день, під вечір, до нас на ковзанку прийшов дядько Гнат, мисливець і жартун, голова сільської кооперації. Став під горою, підняв руки. Хто хоробрий, до мене? Хоробрих виявилося дуже багато, і ми оточили його, як курчата квочку. Гнат Притика усміхається, дістає з кишені повну жменю цукерків і шпурляє їх просто в сніг. <clears throat> Ми не дивуємось, бо знаємо, що дядько Гнат здатний на всякі фокуси. Квапимось збирати цукерки. Гамір, штовханина. Не дочекавшись, поки ми визбираємо, дядько шпурляє вже другу жменю в інший бік, і ми біжимо, падаючи на нове місце. Коли цукерки визбирані і боротьба затихає, дядько питається. Ну як, солодкі? Дуже, кидайте ще. Дядько Гнат дочікується повної уваги, знову запитує, а хочете мати кожен по шапці цукерків? Ми з недовірою дивимось на нього, вловлюємо в запитанні якусь хитрість і мовчимо. Невже не хочете? Ви хитруєте, кидає хтось з хлопців. Не хитрую, а запитую цілком серйозно. Хочете наповнити свої шапки цукерками? Кажіть, а то піду інших охочих шукати. Хочемо, хочемо, хочемо. Над нами зводиться дядькова рука. Як хочете, то йдіть завтра гучками, будете в лісі завтра звіра лякати. Кожному буде заплачено три карбованці і на обід дано по окрайцю хліба з салом. Пропозиція застає нас зненацька, і ми якусь мить розгублено мовчимо. Потім допитуємось дядька, що то значить звіра лякати, і чи не страшно те. Дядько Гнат сміється, дістає з кишені ще жменю цукерків, цього разу роздає кожному по одному, а решту кидає собі в рот і, не пережувавши, говорить. Це така штука, що й мала дитина потрафить, а ви ж парубки. Як воно має бути, розкажемо вам завтра. Хто думає йти, то нехай зі сходом сонця рушає до спаленого куреня. Всі знаєте, куди це йти? Звичайно, знаємо, бо ж тут усі хлопці з нашого кутка. <clears throat> Там збереться двадцять і чотири мисливці, продовжує дядько Гнат, і штук п'ятдесят таких хлопчаків, як оце ви. Мисливці підуть в один бік, а ви в другий. На певному місці вас розставлять широким фронтом. Ви підете собі прямо лісом і запасіться горлянками, щоб могли гукати добре та звіра лякати. А звір почує ваш крик та почне тікати від таких шибеників і побіжить якраз на мисливців, а ми його бах-бах і в торбу.
Ввечері заплатимо вам по три цілих карбованці і пустимо на піч грітися. Розкумекали, що й до чого? Ще й як розкумекали, задарма дають по три карбованці. Ми не розпитували більше ні про що дядька Гната і розбіглися по домівках. Не знаю, як хто, а я ледве не вбіг до хати з ковзанами в руках. Отямився лише під порогом. Не встиг переступити його, як випалив: «Мамо, я завтра буду мати три карбованці». І мама, і тато, і Маринка дивилися на мене, як на пришелепкуватого. Маринка навіть сказала: у нього не всі дома, ви тільки подивіться. Мене оглянули, але крім мокрого одягу нічого більше не виявили. Всі чекали, що я почну пояснювати, що й до чого, але я вже мав свій спосіб боротися. Як тільки мене перебивають, мовчу, чекаю, поки попросять. А що попросять, то вже напевно. Заліз на піч, притулився до гарячого комина, сиджу собі. Аж мама не стерпіли: то де візьмеш такі гроші? Зароблю, от побачите. Кажи, що вигадав, втрутився тато, і я все розповів. Мене вислухали, аж тут вихопилася Маринка. А дівчатам можна? І я цього не знав, але відповів категорично. Не можна, дядько Гнат сказав, що тільки хлопці можуть. Ото радість, три карбованці, надулася Маринка і зневажливо закопилила губи. Однак не заспокоїлась, за хвилину почала одягатися. А коли мама спитала, куди вона збирається, відповіла: піду на часинку до дівчат, може, вони щось знають. Не треба ходити, не твоє діло, відраджувала мама. А вже ж не моє. А хустинки біленької на весну не маю, скинула з пересердя в обличчя матері і вийшла. В хаті якийсь час панувала тиша. Мовчали тато й мама, але я, напевне, знав, що вони думають. Моя певність швидко підтвердилася. Поміркувавши, тато сказали: не підеш ти на тих зайців, обійдешся. А чом би йому не піти? Тож гроші майже на дорозі валяються, самі до рук ідуть, зразу ж заперечила мама. Але ж то цілий день у лісі, а мороз аж тріщить, простудиться, тоді не радий буде тим грошам. Простудитися можна і на печі, нічого в тому лісі страшного не буде. Однаково ж весь день прогайнує на ковзанці, а ніхто не заплатить. Ти от кажеш, що три карбованці не гроші, а скільки ти за зиму тих троячок заробив? Але ж не можна за троячку посилати дитину на погибель, розсердилися тато. Що ти, корову за них купиш? Корови нам не треба, бо хвалити Бога на подвір'ї не без хвоста. А що дірок багато, сам знаєш, міркувала мама, не відводячи голови від печі. Невже ти хочеш, щоб дитина для господарства старалася?
З нього старання небагато, і не треба, щоб він для господарства старався, нехай для себе постарається. Він мені жили, жили <clears throat> витас, висотав на ті зошити й пера. А на книжки то більше троячки викинув, на диво урівноважено говорили мама. Тато не знайшли нових доводів, махнули рукою. Раз таке діло, то нехай сам метикує, як йому краще, йти чи не йти. Я піду, тато. Коли так дуже хочеш, то йди. Що з тобою поробиш? І тато зняли з себе відповідальність за весь завтрашній день. А для мене те й краще. Я ліг спати з думкою про завтрашній заробіток. Уже засинаючи, я почув жалісливий голос Маринки, що повернулася з вулиці. Кажуть, що дівчатам не можна, бо дуже глибокий сніг у лісі, от коли б можна хлопцям перебратися. <clears throat> Не вигадуй казна що, ти коло кужеля не менше відробиш, заспокоїла мама. То відроблю, але хто мені їх дасть? Мені стало шкода Маринки, і я засинаю з рішенням дати їй із свого заробітку, якщо не цілий карбованець, то таки срібляка. А вранці мене розбудили мами, шарпали за ногу. Вставай уже, твоя компанія зібралася. Нікуди я не піду. Як же не підеш, коли там чекає тебе твій заєць? Кому ж він дістанеться, якщо не хочеш його мати? Я поволі пригадую вчорашній вечір і нарешті схоплююся з печі, каменем скочуюсь на долівку, щоб не запізнитися та не прогавити мисливські оказії. Ба й справді можна було прогавити, бо за ворітьми уже зібралося з десять хлопців. Вони стояли на виході з села і очікували інших гучків, щоб разом іти до куреня. Я дивлюся на них крізь прохукану у шибці дірку, і мені стає холодно. Хлопці пос... поскулювались, руки поховали в рукави, на голови понасовували шапки якнайглибше, шиї повтягували в плечі, штовхаються, тупцюють. Я чую, як скрипить сніг під їхніми ногами, і на одну мить закрадається думка. Може відмовитися? Та ця думка відразу ж стирається іншою. Про три карбованці. Ні я сам, ні тим паче мама з Маринкою ніколи не просять, не простять мені, коли я відмовлюся від такого заробітку. Поспіхом хапаю з миски кілька ложок борщу, потім мамалиги з чорною юшкою з сушених черешень, беру кожушані батькові рукавиці і вибігаю на вулицю. Мороз обпалює щоки, пробирає наскрізь мій піджак, залазить у чоботи, збирає шкіру на голові, а рожеве сонце висить над білим покривалом, сипле на нього холодне колюче проміння, і воно іскриться, миготить, сліпить очі, а сніг скрипить під ногами, тріщить, як бите скло, і тому здається, що ти важкий, великий, маєш владу над цим, над цими холодними просторами. Хтось догадується сказати, що в лісі затишніше, ніж на горі, і ми біжимо до лісу. Передні Пустилися бігом, а задні за ними. Але бігти, виявляється, холодніше, ніж іти поволі. Тепло витрушується. Це відкрив пастуший вожак Терешко. Тепер він зовсім не командує і мерзне, як і всі. Знову скулюємось, надуваємось, як сичі, тупцюємо далі. Ліс перед нами за півтора гін. Стоїть похмурий, сірий, наїжачений, неприступний і насторожений. Стоїть, як дивний мур, що обгороджує якесь таємниче біле царство. Я знаю цей ліс вздовж і впоперек, а тепер дивлюся на нього і здається, що ніколи в ньому не був і не бачив його. Ми наближаємось до лісу, гукаємо, викликаючи луну, і чуємо у відповідь тріск. Здається, що від наших голосів затріщали тисячі гіллячок. Лісу, певне, боляче від нашого крику. Від... Він спочатку стогне, тріщить і вже потім сипле лайливу відповідь на наші голоси. Але нам не до роздумів, бо нам холодно, і ми зігріваємось криками й гуками, тупцюємо, скачемо, штовхаємось плечима, падаємо в сніг, натираємо ним руки і, мабуть, зовсім не думаємо про те, що нам слід робити тут, у глибокому снігу, що зверху мов піна, а станеш, наче пісок. Як же воно буде, міркую. Ми вчора не розпитували як слід дядька Гната. Очевидно, будемо йти однією стежкою, а мисливці іншою. Але даремно в думках потішаю себе. Приходять мисливці, дивляться на нас і співчутливо похитують головами. Серед них дядько Йосип, наш сусід, упізнає мене. А ти чого тут? Буду гукати, відповідаю. Хто ж тебе пустив? Дома знають, що ти тут? Знають. Що ж це вони не бережуть тебе? Одного недавно поховали. Йосип тупцює на одному місці, не знає, що мені сказати. Нарешті питає, і тобі хочеться по снігу брьохати цілий день? Хочу. М, а я свого Івася не пустив. А тобі, видно, конче потрібні гроші? А вже ж. Тоді ось що. Дядько Йосип риється в кишенях, шукає щось, перебирає якісь папірці, знову ховає їх, нарешті каже: на тобі ці гроші, йди додому. Я вже було простягнув руку, але відсмикнув. Ну чого ж ти? Не хочу, я буду гукати. На мене дивляться хлопці, і мені соромно перед ними. І перед дядьком Йосипом соромно. Він, певно, вважає, що я не зможу, як інші, ходити по лісі. Дядько ніби розгадує мою останню думку, говорить: ти додому не йди, а заходь до мого Івася, і там весь день побудеш, а ввечері не хочу, кручу головою і відходжу від дядька. Дивись, а то гірко дістануться тобі то ті гроші, попереджає мене дядько і йде до гурту мисливців. Я слідкую.
Що він робитиме, і бачу, показує на мене і щось говорить іншим мисливцям. Але ті махають коротко руками, і я ніби чую їхні слова. Отой шибеник не зможе. Та він у ставу купався і не вхопила його трясця. То що йому тепер станеться? І ось нарешті я в ланцюжку гучків. Нас розставили на узліссі на п'ятдесят кроків один від одного. Ми дивимося на ліс, їмо хліб з салом, закушуємо снігом і чекаємо, коли нам скажуть гукати. Чекаємо довго, бо ж мисливці ще тільки пішли на своє місце. Поки дійдуть та розташуються, передо мною стирчить над снігом молоденький ясен. Йому, певне, дуже холодно. Він такий зеленокорий, з товстенькими гілочками. Ясен, мабуть, розуміє мене краще, ніж будь-хто. Нам обом дуже холодно. Тільки йому більше, він мусить стояти, чекати весни. Кажуть, під снігом, як під кожухом. Я скидаю рукавиці, ховаю за пазуху, а руками й ногами нагортаю навколо деревця велику кучугуру снігу. Лише стирчать вершечок і дві гілочки, це щоб він дихав і бачив сонце. Тепер мій маленький ясеночок у кожусі, і йому не страшно будуть ні морози, ні холодні вітри. Коли навесні зашумить зеленим листям, тоді, може, згадає, хто його оберігав від морозів. От щоб мене хтось узяв, обгорнув великим кожухом і сказав: не вставай до самої весни, вигрійся, бо ж тобі тепер дуже холодно, ти цокотиш зубами. Агов, пішли, прокочується лісом дужий голос нашого ватажка і розганяє всі мої думки. Я залишаю свого ясенка, іду, куди очі дивляться, і несамовито кричу, доповнюючи неймовірний галас інших шести десятків гучків. Від такого галасу, думалося, розбіжаться не тільки зайці, а й дерева з лісу повтікають. Та ліс стояв непорушно. Ми брели по пояс у снігу, чіплялися за корчі й пеньки, падали, вставали, витрушували з шапок сніг і йшли далі, несучи з собою дивовижне «Ау! Та-ла-ла-ла!». Потім кукурікали, гавкали, блеяли, мукали, іржали, хрюкали, аж раптом пролунав постріл, розкотився по лісі сухим тріском. Він на мить перервав цей різношерстий шум і гам, цей дивовижний лемент. А коли ми знову завили своєї, розбуджений ліс обурено гудів від нашого вереску і час від часу посипав нас колючим інеєм. А згодом постріли почастішали, розпалюючи наш мисливський азарт. Під вечір у багатьох пропали голоси, а ще в багатьох пропала охота галюкати. Закричали тільки тоді, коли нас Поставили і сказали, що це останній загін. Пройдемо і кінець. Ми зібрали рештки свого завзяття і пішли. Холодний, голодний, знесилений, я брів снігом і думав, як витрачу зароблені гроші. Коли бачу, о диво, прямо на мене біжить заєць, не дуже швидко, підскоком, підкидаючи вгору куцим задом. Я спершу не повірив, що то справжній заєць, гадав, привиділось. Саме тоді я стояв біля невеличкого ліщинового куща і не міг зрушити з місця, наче приріс, приріс до снігу. Так був приголомшений великою несподіванкою. Раптом мене осінило зловити зайця. А тим часом зайчик скік та скік, та все ближче і ближче до того кущика, за яким я стою. І ось ми скочили разом. Він до мене, а я до нього. Я так і підім'яв його під себе. Лежу на зайці, але ще не вірю, що це правда. Обережно підсовую під свій живіт руку, а там волохата ніжка, дриг-дриг. Я вхопив зайця за ніжку і так міцно тримаю, що аж рука тремтить. Він також на той час опритомнів, та як почне сіпатися, аж підкидає мене. Я тут як закричу, то так несамовито, що на мій голос відгукнулося кілька голосів, а за хвилину прибігло двоє хлопців. Побачили мене на снігу, вниз животом, думали, що поранило. Питають, дуже болить? Не болить, тільки сіпається заєць, відповідаю. Який заєць? Мій заєць, мій, я його зловив. Допоможіть отримати. Заєць виявився досить таки солідним представником свого племені. Ми втрьох ледве зв'язали йому задні ноги, потім передні, прип'яли до задніх, а на голову натягли кожушану рукавицю, щоб не кусався. Я взяв зайця на руки і пішов з ним у супроводі двох гучків, туди, де наші хлопці догукували останню годину свого холодного дня. Ми всі троє навперейми кричали: «Є заєць, заєць! Піймали зайця, зайця піймали!» На наші крики бігли гучки з обох кінців, і незабаром усі шістдесят хлопців були коло нас. Утворилася дивна процесія. Попереду йшов я і ще ті двоє, що допомагали мені зв'язати зайця, а за нами сунула юрба інших гучків. Забувши про все на світі, вони кричали одне слово: «Заєць, заєць, заєць!». Це був вияв нашої радості і холодного горя, торжества і великого щастя. Це була наша спільна перемога. У нас був свій заєць. Добре, що я не послухався дядька Йосипа та не вернувся додому. Добре, що я не втік з лісу вдень, коли руки заклякли, і взагалі все добре. Правду кажуть, що після невдачі повинна бути удача. Ось вона моя удача. Аж раптом сталося несподіване. Один мисливець, чорний такий, з обледенілими вусами, підійшов до мене, вдарив пальцем по заячій голові і сказав: «Ану дай подивитися». «Не дам», – відступився я від чорного дядька, «мій заєць, і не треба на нього дивитися». «А може, це мій», – цілком серйозно каже чорний дядько. «Я одного такого підстрелив, а він утік».
Ти його й зловив, я зомлів. Та що ти, Оверко, в дитини відбирати будеш? Кинув один з мисливців, здається, сам дядько Гнат. А чому б мені свого не, та не відібрати? Давай сюди, пацан, подивимось на того зайця. Не дам, заверещав я і в сльози. Мене обступили з усіх боків, щось казали, але я нічого не чув. З усієї сили притискав до грудей свого зайця і час від часу зиркав на Оверка, який вимагав, щоб я показав свою здобич. Мисливці почали сперечатися. Одні підтримували Оверка, а інші мене. Потім від них відійшов дядько Йосип. Дозволь оглянути його, Петрику. Ви віддасте Оверкові? Не віддам, не бійся, нам тільки треба знати правду. Повір мені, що я тебе не хочу обдурити. Дядько Йосип бере з моїх рук зайця, оглядає, і я бачу на його обличчі радісну посмішку. Заєць не поранений, люди добрі, оголошує він і показує всім вухатого красеня. Оверко прощупує кожен клаптик шкіри, лапає товстими пальцями заячі ніжки, заглядає за вуха, але жодної рани не знаходить. Ну що, бузувіре, бачиш, каже йому дядько Йосип, завидюще око, готовий б дитину пограбувати. Але той ніби не чує цього, повертається поволі і мовчки йде від гурту. Я захлинувся радістю і пустився бігти додому, та мене спинили мисливці. Заробіток візьми, синку. Справді, я зовсім забув про три карбованці. Беру їх, засовую в кишеню і біжу з лісу на поле. За мною біжить ще кілька хлопців, але тепер мені все байдуже. Я поспішаю додому. Я мушу швидше поділитися своєю радістю з домашніми. Заєць теплий, і я грію біля нього руки, бо рукавиця знову на заячій голові, а друга зовсім мокра. З горбка бачу, що мама палить у печі, вікна то яскраво спалахують, то поволі згасають. На подвір'ї вже нема нікого, сінешні двері відчинені. Я входжу до сіней і щосили гупаю коліном у хатні двері. Відчинила мама, побачили зайця, відсахнулися від мене. Ти що несеш? Піймав зайця. Я оглядаюсь, де б його примістити, і передаю свою здобич татові в руки. Тато мацає зайця, а я тим часом роздягаюсь, дістаю з кишені три карбованці і кладу на стіл. А це гроші. На ніч вухатого кинули в мішок і зав'язали міцно. Я заснув щасливим сном. На другий день вся гора знала про мій вчинок. Вчорашні гучки вирішили ще раз подивитися на зайця і показати його іншим хлопцям. Я вів їх додому і розповідав, як треба поводитися, щоб не злякати його, а також мріяв уголос, як то я влітку водитиму зайця пастися, чим годуватиму, як змайструю для нього велику клітку.
Цікаве товариство слухало мене і, звісна річ, заздрило, аж очі іскрилися від тієї заздрості. Але краще було б мені мовчати. Коли я привів на подвір'я своїх товаришів, мати здивовано спитала: "А то що за компанія?" "Хочуть зайця побачити", кажу їм. "Якого зайця? Ти що вигадуєш?" Мама говорить, а я заточуюся від тих слів, як від ляпасів. Та ж того, що я вчора. Пошукай вітра в полі, махнула рукою мама, і повернулися чоботи до хати. Але щось передумали, пояснили: нема вже твого зайця, втік проклятий, як скочить, як плигне, тільки закурилися за ним. Але ж він був у мішку, нагадую мамі, та вони того не чують. Вже грюкають коромислом у сінях, а я стою серед подвір'я, і світ тьмяніє від жалю. Де мій заєць, де він? Був той заєць, чи то мені лишень приснилося? Незабаром усе вияснилося. Мама продали зайця попаді. Ну, а що я мав робити? Де мені дітися?